Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо Кентавр 200B. Це мототрактор. Це трактор на пасовій передачі. У нього йде мототракторного типу коробка. Принцип дії як у мотоблочної, тільки трохи крепша. 200B модель іде з двигуном 1105, це літьо, неперероблений двигун, це і так він випускається з заводу, має 20 кінських сил, 14,7 кВт потужності, має літровий об'єм. Рами на 200-ках йдуть посиленого типу 115. Дуже хороші рами зараз стоять, збільшилась трохи вага трактора, і тому він набагато ліпше працює з плугом. І хто не знав, будуть багато писати, якщо подивитись по інтернету, багато хейтерів, які кажуть, фреза летить, коробка летить, все летить. Але, друзі, давайте почнемо з того, що ви не читаєте мануали, де вказано, працюючи з фрезою, тільки після обкатки і заміни масел. Обкатка 50 мотогодин. Все, обкатали у вас отут, от, нафіга мотогодини забиті. 50 мотогодин обкатали, поміняли масла в круг, двигун злили, коробку злили, поміняли, залили нове масло, поставили редуктор фрези, залили туди ще в редуктор масла. І працюєте на першій поніженій, от вниз отак рычажок, раз, от, перша, максимум друга, якщо у вас легкий ґрунт. Перша, друга понижена, все. І нічого у вас не буде вибивати і ламатися. Тому раз і назавжди закрили це питання. Комплектація цих тракторів. Вони комплектуються фрезою 130 см і двокорпусним плугом. 9,5-16 резина задня, 49-й вал, на якому розсувається колія, 6,12 передна, протектор, ялинка і там, і там стоїть. Здвоєна педаль гальм, дводискове щеплення, примусова гідравліка, яка качає вниз вгору, є плаваючий режим, розширювальний бачок для масла на цих моделях знаходиться вже за сідушкою, тому що крила йдуть більш широкі, з ручкою, і вони закривають колесо для того, щоб було зручно, їх зробили отакими скругленими, а не трапецієвідними, як були на попередніх моделях. Он, до речі, можу вам показати, щоб ви розуміли. Отакі от раніше були, отакі от зараз стали. Ззаду циліндр, одноточкове кріплення, разом з фрезою іде перехідна плита, яка сюди ставиться, підіймає навісна система 300 кг. Два приводних ремня йде з завода, один можемо ще зробити в подарунок, і один ручійок, по суті, потрібен для того, щоб у вас нормально, адекватно працювало обладнання. Копалочки всякі, косарки і так далі. Все обладнання, що ставиться на цей трактор, можна також замовити у нашої компанії. Вам привезуть все однією машиною. Якщо щось цікавить, є сажалки, є культиватори, окучники з катками, без катків, є косарки, передні, задні, все, що вашій душі заманеться, все, що треба, сіялки, сажалки овочеві, все є. Зараз доступні до продажу червоний і сині кольори, конкретно двохсоток. Всі зелені моделі розписані під людей, їх всього дві штучки стоїть, ось один і отам другий. Всі інші є по наявності, є в кількості. В принципі, можна і зелені почекати замовити. Тобто всі кольори по наявності майже завжди. 2 роки офіційної гарантії, доставка безкоштовна, без передоплати в кожен куток України. Замовили, вдома розрахувались. Ціна за комплект конкретно оцієї моделі 2850 доларів. Для того, щоб замовити отакий трактор чи будь-який інший, можете перейти на наш сайт, є motor.com.ua. Ссылку я вам закріпляю завжди в описі, дивіться в коментарях, він закріплений. В кінці цього відео буде вспливашка конкретно на цю модель, теж можете перейти, подивитися, почитати, погортати. Якщо якісь питання є, можете набирати номер, який бачите на екрані, так само простіша комунікація у нас з вами. Набрали, запитали, фотографії менеджер вам скинув, якщо треба, додаткові питання якісь там встановили, може по Viber набрали, вам показали вживу техніку, там як заводиться і так далі. Все, замовили тракторця, чекаєте вдома, плюшки кушаєте і чайочок заварюєте, зустрічаєте водія, перевіряєте. З водієм по факту після перевірки розраховуєтесь. Вся техніка приїжджає в зібраному стані з акумулятором, тому сядете, проїдетесь, перевірите, нічого страшного тут не буде. Чекатиму ваших дзвінків, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня! З вами була компанія «Мотор Україна». Пока-пока.